Ми вирішили обзавестись єврокубом. І от що з цього у нас виходить. О, наш Фордік і єврокуб. І Валера, який фіксує цей парусник. А ми вибирали з цього кількості. Бачите, воно скільки їх.
Думав, зробимо за тиждень, але розтяглось на трохи довше. Усім привіт! Мале дачне будівництво в сезоні 2025 завершено. На дачній ділянці встановили єврокуб для крапельного поливу. І в цьому відео ви побачите процес встановлення від купівлі єврокуба, від завезення будівельних матеріалів до, власне, демонстрації повністю робочої системи. Тому тисніть вподобайку авансом і гарного перегляду! Зняли розміри з єврокуба, точніше з площадки. І для цієї площадки створюємо рамку, в яку буде вставлятися один єврокуб і на перспективу другий єврокуб. У нас рамка вийшла розмірами 2,10 довжина і ширина 1,25 м. Вирізав під 45 градусів. Тут зробив ну, так само під 45 градусів. Всі кути таким чином. Поприхватували і зараз будемо обварювати. Перевірили діагоналі, все в порядку. Такі шви виходять. Це я обстукав, а ці всі інші вже позачищав. Вона не витримала останнього транспортування відсіву, дала тріщину. І зараз дійшов у нас хід, ми її підлатаємо. Підварили, підфарбували і маємо майже нову тачку. Усім гарного дня!
Майже все готове для установки даного баку. Зварена рамка під нього, точніше під два баки. Пофарбовані труби. На труби наварені їжачки, чи як їх правильно назвати, для того, щоб їх забетонувати. І зараз підемо копати ямки і встановлювати бак. Точніше труби, рамку і бак. Копаємо ямки під стовпчики. Порадились зі знаючими, значить 40 на 40 сантиметрів, копаємо в глибину 50 сантиметрів. 6 ямок, тому що 6 стовпчиків буде. Четверта тачка, а це на один штик лопати. І ще прям копать і копать. Зараз ще сантиметрів на 5-10 викопаємо і вкладемо такі камінчики, які було викопано з цих ямок. Проміжний результат наступний. Вже ми закінчили встановлення 4 стовпчиків. Не вистачило у нас сил на встановлення ще двох додаткових. Та й, в принципі, воно трохи технічно важко було. Ми 4 стовпчики ледь, ну не те щоб ледь, але важко встановлювали в двох площинах по вертикалі. А ще б додаткові два, ну було б прям важкувато встановити. Для чого цей був армопояс? Він тимчасовий, ми його прикинули по 4 стовпчикам, щоб розмір зберегти. Тобто знизу і зверху, щоб був однаковий розмір, щоб ці всі стовпчики у нас були паралельними. Тобто цю паралельність витримали по рівню Вирівняли рівень всіх стовпчиків. Тобто видно, що плюс-мінус по рівню. Так, ну і звичайно так. Не дуже зручно, але і тут по рівню. Продовження буде. Далі встановлення наступних двох стовпчиків, підрізання стовпчиків в один рівень по висоті і встановлення фіксування рамки і самого баку. Тому будьте з нами. Для інформації, на встановлення даних чотирьох стовпчиків пішло приблизно 80-85 кг цементу. Цемент 400 робили 1 до 4 з відсівом. Новий день, а задачі старі. Сьогодні доставляємо два стовпчики, вже приніс їх, поставив. А зараз подивимось на вчорашні стовпчики. І не просто подивимось, а ще польємо бетонних. Зараз послухаємо, як буде пить водичку. Зараз ми встановимо ці стовпчики по рівню, прихватимо їх до цього пояску і будемо заливати.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from
Got a taste for Ну і на даний момент це все. Залили стовпчики. Тепер будемо вичікувати, поки вони застигнуть. І наступний крок: підрізали, встановили рамку. І наступне включення буде наступним включенням. До зустрічі! Шановні глядачі, сьогодні продовження малого будівництва, а саме встановлення рамки на наші 6 стовпчиків. Зараз ми їх вирівняємо по висоті, встановимо і приваримо рамку, і наступним кроком буде встановлення куба наверх.
I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough
'Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings, I'ma be fine.
Як я виходжу з положення, коли стовпчик трохи не попадає на кут рамки? Значить, я взяв, приварив два уголка на точки. В цій площині і в цій площині. І отакими стяжками я дотягую, скорочуючи цей зазор до того значення, яке мені потрібно. І потім буду приварювати стовпчики до рамки. А тут навпаки стовпчик треба в цю сторону посунути. Тому прив'язав буксировочний трос, там доточив ціпком ще тросом, яким знайшов. І тепер буду отак зараз натягувати однією рукою, а второю рукою буду прихватувати. Тобто видно, воно рухається. А ці стовпчики таким чином стягнув. На щастя, зварив я труби до рамки. Трохи воно не так вийшло гарно, як хотілося б, но вийшло. Зараз підфарбую всі відкриті ділянки, які були, всі шви. І на цьому з каркасом завершили.
Це називається колотим на колотим. Робимо засіб для миття баку. Засипали соду, яка не один рік у нас десь тусувалась по дачі. Одну пачечку ми ще майже з'їли, а друга лишилась. І миюче. Миюче у нас такими дозами купується, 5-літровими. Наколотили такий розчин. Гербіцида.
Вода.
А, ось. О. На цьому мийка Єврокуба закінчена. Короткий коментар, як виглядає це зверху. Єврокуб обтянутий плівкою, заклеєний армованим скотчем. Зверху плівка була прирізана навхрест під отвір і кришкою щільно притягнуто. Тобто тут вона плівка притягнута кришкою. В кришку врізано підвод води, буде накачуватись бак сюдою. З тієї сторони закручено гайку, щоб вона не випала, ця труба. І тут додано джинсову тканину у вигляді такого фільтра, щоб не потрапляло сміття. А отвір цей зроблений для того, щоб надлишковий тиск повітря виходило. Вода наповнюється, а повітря звідси виходить. І навпаки, коли рівень падає, щоб повітря було кудою проходити. Щоб не було, в общем, замкнутого простору. Мале будівництво 2025 на дачній ділянці завершено. Що ми зробили? Ми встановили єврокуб з перспективою встановлення другого єврокуба на наступний сезон. Зробили просту розводку, підвели для наповнення баку, власне, зараз наповнюємо. І зробили через фільтр магістраль. Зараз я проведу, покажу, як вона проходить для створення, відповідно, капельного поливу. Не без нюансів. У нас трохи прокапує ця велика гайка. Її треба трохи піджати чи фумку намотати. Ну, це зараз буду займатися цим. І трохи кран також підкапує. Але також це питання вирішимо. Все дуже просто і, знову ж таки, нагадаю, на перспективу розширення, на встановлення другого єврокуба. Поки обмотали такою плівкою, заклеїли армованим скотчем, але практика показала, що це не дієвий спосіб, не тримається, воно відклеюється і треба чимось іншим замотувати. Але це також зробимо. По магістралі. Через майже так всю дачу умовно ми пустили магістраль. Ось вона як мокріє. Конденсація відбувається. На вулиці жарко, а там холодно. Пропустили під доріжкою, щоб зручно було. І пішла, пішла, пішла ця магістралька, до якої ми в перспективі будемо приєднувати капельний полив куди хочемо. І вліво, і вправо, і можемо ще тройників понаставляти і пропустити цю каплю і куди нам хочеться. Ну, от, власне, врізались ми до старої системи. Що капелька у нас працює, ніяких питань немає. Нагадую, що раніше стояв у нас такий невеличкий бак на 200 літрів. Цю систему ми перенесемо на іншу ділянку, до якої поки не дотягнемо єврокуб, і вона ще у нас попрацює. По особливості цієї ділянки, яка на крапельному поливі, від 200-літрового баку задіяна вся ця ділянка була. І що ми помітили? Помітили, що частина краплі, ось як бачите, по рослинам навіть видно, дуже погано працювала. Тобто ті рослини, дивіться, якого розміру, яка капуста. А тут трошки не так все яскраво, як хотілося б. Я думаю, що це Через невеликого об'єму бак, який піднятий на не на високий рівень, і через це тиску не вистачало продавити всю систему, і полив відбувався тут гірше. Можливо, тут десь трохи вище, трохи нижче, і через це рівномірність була втрачена. Зараз бак на висоті 2 метри, і ось, в принципі, все воно прокапує. Все мокріє. Але досвід ми здобудемо і розкажемо, як і що буде далі. До речі, врізалися такими стартерами в пластиковій трубі пировим, щоб ви розуміли, сверлом на 10 робили отвір і вставляли даний стартер. Що цікаво, в стартері немає ніяких ні гумових ущільнень, нічого. І я був впевнений, що буде підтікання на цих з'єднаннях. Але ні, гарненько затягнули, поставили і підтікань ніяких немає. Тому тема робоча. В подальшому так само будемо братись від цієї центральної труби. І все буде нормально. Пишіть в коментарях, яку трубку використовуєте ви. І скидуйте посилання в коментарі до цього відео. Тому що ми на наступний сезон будемо розширювати крапельний полив. У нас в перспективі там кілька діляночок зробити під крапельний полив. Тому будемо закуповувати трубку і робити капельку. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку і всім добра!